Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні ми з вами поговоримо про Рут Веа. Веа, Рут Веа. Я прочитала три її книжки, всі три мені сподобались, але деякі менше, деякі більше. І я хочу сьогодні, знаєте, розказати вам про них і розказати, з яких краще почати знайомство. Я для себе зрозуміла, що це прям моя авторка. Мені подобається, як вона пише, як вона тримає інтригу, як вона закручує події. Коротше, ну, це прям для мене. І я почну, знаєте, з тої, яка мені сподобалась найбільше. Насправді це не так уж і легко визначити, тому що обидві ці книжки мені сподобались. Але я думаю, що найбільше чомусь все-таки мені зайшла саме «Жінка з каюти номер 10». Такий тут у нас зріз. І ця книжка, у неї, знаєте, оці два детективи, трилери, вони обидва такі камерні, тобто події відбуваються в якомусь закритому просторі, коли ти такий в напруженні, у тебе починається аж клаустрофобія, коли ти це читаєш, бо тобі страшно самому, цей весь закритий простір, він на тебе давить, він давить на героїв, коротше, дуже стрьомно. І ти з нього ніяк не виберешся, тому що, ну, немає шляхів до виходу. Власне, в книжці «Жінка з каюти номер 10» у нас є головна героїня, і вона тревел-журналістка. І їй пропонують поїхати в такий круїз. Це круїз для дуже багатих людей, тобто це такий, знаєте, показовий круїз, перший, щоб ці всі журналісти зібралися, написали, який це класний круїз, щоб всі ці багаті, багаті люди теж на це подивилися, там стали спонсорами. І нашу головну героїню туди відправляють, щоб вона оце написала, власне, якусь статтю про цей круїз. Але все не так просто, тому що за день, за 2 дні до того її грабують вночі, поки вона знаходиться в своїй квартирі, її грабують, вона дуже перелякується, її там ще вдаряють по обличчю дверима, але все-таки вона вирішує, що вона не може втратити цю можливість через таку дрібничку, як пограбування власної квартири, і їде в цей круїз. І отам вже починають ставатися якісь дивні речі, тому що є та сама жінка з каюти номер 10, яку наша головна героїня бачить, тобто вона її бачить, вона з нею комунікує в перший день, а потім вночі Лора не може заснути, і вона чує ніби якийсь сплеск води, такий дуже гучний, який може означати тільки те, що хтось викинув щось дуже важке, наприклад, тіло за борт. Вона виходить на терасу, яка поєднує їх дві каюти, і бачить, що на скляній перегородці між їхніми каютами якась рідина, дуже схожа на кров. Ненсі так зараз на мене дивиться з таким... Ненсі, що таке? Я не можу так розповідати, коли ти на мене дивишся. Моя кіся хороша, моя булочка. Лора, як будь-яка адекватна людина, піднімає паніку, вона кличе охорону, вона розповідає про те, що вона бачила, але виявляється, що в тій каюті взагалі ніхто не має жити і що ніхто не бачив цю жінку, окрім неї, і що такої людини немає як серед списку гостей, яка би підходила по опису, так і серед персоналу. І всі такі: ти впевнена, що ти це бачила? Може, у тебе це там алкоголь вплинув, може, у тебе галюни якісь. І вона вже сама теж починає сумніватися в собі. Ну і, коротше, далі починається Розслідування, яке вона намагається вести, вона намагається зрозуміти, що це взагалі було, чи була якась ця жінка, і чи дійсно сталося якесь вбивство, чи їй здалося. Вона просто хоче зрозуміти, що це було. При цьому починає ставатися дуже багато якихось дивних, підозрілих речей. Головна героїня починає, ну, реально вже втрачати розум. І просто я до останніх сторінок була в такому напруженні, тому що коли вже здається, що ніби от все, боже, все, зараз все розв'яжеться, все буде добре, ще більше щось закручується. Ну, прям мені сподобалось, і реально там буквально до епілогу ти в напруженні, ти не впевнений, що буде, як це все завершиться. До речі, гляньте, який тут форзац. І от мені подобається, що він саме такий камерний, що вона в цій своїй маленькій каюті, що вони на цьому маленькому лайнері, тому що це саме невеликий якийсь круїзний лайнер, а такий невеличкий, як вона сама описувала, щось типу за розміром більше схоже на яхту, ніж на круїзний лайнер. Для мене це було реально цікаво, напружено. Я буквально за 2 дні проковтнула цю книжку, тому що важко відірватися, тому, ну, від мене рекомендація, а там вже як вам зайде, я не знаю. Нічого не гарантую. Друга книжка «Одне за одним». Я поставила її на друге місце, це було моє перше знайомство з авторкою, і мені теж сподобалось, але чомусь от все-таки жінка сподобалась більше. Це теж камерний детектив, і як ви можете зрозуміти, він нам трохи натякає на книжку Агати Крісті «І не лишилось жодного». І тут навіть в якийсь момент згадується оця лічилка про 10 негринят в цій книжці. Ну і дійсно щось схоже є між цими історіями, але, ну, вони абсолютно різні, але при цьому мають щось схоже, я б так сказала. У нас є такий курорт, який знаходиться в горах. Це такий гірськолижний курорт. І одна компанія, IT-компанія, відправляється, типу, такий тімбілдинг в ці гори, щоб там покататися зі схилів, об'єднатися, але все не так класно, як здається. По-перше, ми можемо з перших сторінок спостерігати, що у них там щось всередині компанії не так добре, що не всі вони такі сплочені, що щось там у них відбувається. Ну, а потім взагалі сходить лавина, їх оцей маленький котедж засипає лавиною, вони не можуть звідти вибратися, вони теж опиняються в цьому замкнутому просторі. І починаються якісь дивні смерті, люди починають помирати, їх колеги починають помирати за дивними обставинами, от, власне, одне за одним вони починають помирати. І також, окрім цієї компанії, тут є ще два герої, це жінка та чоловік, які працюють в цьому котеджі. Протягом книжки всі намагаються зрозуміти, хто це робить, хто в цій компанії на голову вдарився і хто тут у нас неадекват, хто вбиває своїх друзів. Насправді тут можна здогадатися, хто ця людина, хто у нас вбивця, можна здогадатися. Але для мене це не зіпсувало якогось враження про книжку, тому що вона все одно була дуже напруженою, вона була прям такою І теж до самого кінця ти просто сидиш і думаєш, боже, що буде далі, що буде далі, що буде далі. Кінцівка була така, що я така, о боже, о боже. Ну, коротше, від мене це теж рекомендація. Мені зайшло, тому сподіваюся, що і вам теж зайде. І хочу швиденько нагадати, бо я завжди забуваю це робити, але зараз я згадала, щоб ви підписалися на цей канал і поставили вподобайку. Якщо вам хоча б подобається мене дивитися, я буду дуже вдячна вам за це. За коментар, це я буду вам ще більше вдячна, тому що це дуже допомагає просувати відео. І якщо раптом ви хочете підтримати цей канал, його розвиток, то в описі до цього відео буде посилання на банку Монобанку, а також ви там можете знайти посилання на мої інші соцмережі. Бо в мене там теж цікаво, я там теж виставляю дуже багато контенту, що в Інстаграмі, що в TikTok, намагаюся регулярно виставляти, що в мене є Телеграм, я не так давно його веду. Коротше, я по всім фронтам. І остання книжка, яку я поставила для себе на останнє місце, це десь 7 із 10 для мене. Оті дві я поцінила на 9 із 10, а цю на 7 із 10. І зараз поясню чому. В цій книжці для мене не було такої сильної напруги, не було чогось такого прям страшного, щоб я прям сиділа отак от, як коли я читала ті інші книжки. Тобто тут якось помірно розвивалися події, в принципі, теж можна здогадатися, чим все закінчиться, і ну просто не було у мене оцього ефекту жаху, як коли читаєш трилери. При цьому книжка теж цікава, я читала її за один день, і тут у нас є головна героїня. До речі, коли я прочитала цю книжку, а потім читала «Ігри спадкоємців». І тут дуже <laughs> схожі чимось початки, ви може, знаєте, вам може зараз здатися, що я переказую початок книжки «Ігри спадкоємців», але це не так. У нас є головна героїня Гарріет, яка в один день отримує листа. Вона живе дуже бідно, у неї немає грошей, у неї немає жодного живого родича, тобто вона сама по собі, вона молода ще, і намагається заробити гроші тим, що гадає на картах Таро. І от приходить цей лист, і там написано, що якась невідома бабуся залишила їй великий-великий спадок. І вона думає, що за фігня? Тому що вона знала, що у неї по матері були дідусь і бабуся, які вже давно померли. Цієї бабусі вона ніколи не знала, не чула нічого про неї. Вона думає теж, що це, можливо, якийсь розвод, або що це якась помилка. Вона схиляється до того, що просто її з кимось переплутали, але потім така думає, ну навіть якщо переплутали, може я скористаюсь такою можливістю, тому що мені дуже потрібні гроші, а вони їй реально були потрібні, у неї були великі борги, вона не мала чим платити за квартиру, за неї бігали колектори, бо вона там взяла цей, знаєте, типу, займ без відсотків у якогось кримінального мужика. Виявилося, що відсотки там дуже великі. Там її зустрічають її три дядьки, яких вона ніколи в житті не бачила, вона не знала, що у неї є дядьки, вона в шоці, вони в шоці, але наче її приймають так тепло, такі, о, наша втрачена племінниця. Але, ну, звісно, потім починається повний треш, якби виявляється, що їй залишили дуже велику частку спадщини. І всі такі, А що за приколи? Чому це тобі, блін, оце залишили таку велику частку спадщини? Ну і, коротше, що, вона просто намагається зрозуміти, що взагалі тут відбувається, вона намагається зрозуміти щось про минуле своєї матері, вона хоче дізнатися, що мати від неї приховала, що вона їй не розповідала, хто насправді її батько, і весь цей час ще починає відбуватися щось дивне, ніби хтось намагається її трохи вбити, вона намагається щось з цим зробити. Насправді прикольно, авторка дуже заплутувала, тому що у тебе підозра падала з однієї людини на іншу людину, ти до кінця не міг зрозуміти, хто ж з них все-таки адекватний і нормальний, і дійсно радий знайомству з Гарріет, а хто захоче її кокнути і позбутися її, і з яких, головне, причин. Тому що тут вся справа не тільки в спадщині, там все набагато заплутаніше. У мене реально зараз такий період був, коли я читала майже одні трилери, у мене просто не було настрою ні на що інше. Я прочитала оці два трилери за місяць, я прочитала ще оцей от детектив «Ворог дуже близько» від КСД, прочитала Тес Геррітсен ще, я прочитала «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Коротше, я прочитала багато такого трешу. <laughs> Але в мене такий настрій, знаєте, коли ти живеш в Одесі, типу, останній час нас так часто це обстрілюють, і просто коли такі у тебе погані емоції всередині, коли тобі страшно, коли ти сидиш в коридорі, то хочеться ці емоції чимось перекрити. І тому ти читаєш щось ніби якби легке для читання саме, але при цьому щось, що тебе повністю захопить і перекриє оці якісь негативні емоції, які ти відчуваєш всередині. Тому мене прям тягнуло на ці книжки. Але зараз я читаю, коротше, веселі дві книжки одночасно, ну майже веселі. Я читаю «Усе, що з нами навіки», типу ромком, гарячий, до речі, дуже ромком, мені залишилось 100 сторінок. І я читаю Террі Пратчетта, моє перше знайомство повноцінне з автором, і мені теж подобається, хоча поки що я нічого не розумію. Я зараз на 120-й сторінці, я читаю «Боженята», це остання новинка. Я поки що нічого не розумію, але мені подобається, і мені смішно моментами буває. Я така, блін, я так давно не читала якихось книжок, які, типу, ну, позитивні, яких є якийсь там гумор, жарти, що ти читаєш, і прям можеш вголос іноді засміятися. І я читаю ці дві книжки, я реально декілька разів вголос сміялася, що з одною, що з іншою. І, до речі, знаєте, такий міні-спойлер на майбутнє, що мені подобається оця «Усе, що з нами навіки», хоча мені ще залишилось 100 сторінок, але я не думаю, що у мене прям кардинально зміниться враження про книжку, бо я бачила погані відгуки на неї, і я очікувала, що мені може не зайти, бо мені часто можуть не заходити якісь такі ромкоми, якісь такі легенькі книжечки, але мені подобається, і, ну, я прям в шоці, мені реально вона заходить. Мені подобається герой, мені подобається гумор. Ну, подобається там не в плані, що я така, боже, які вони класні всі вчинки роблять, і от просто вау-герої. Так, у них є там свої припабації, Я в дечому з ними не згодна, але мені заходить ця книжка, тому потім дочитаю і, якщо що, теж зніму відгук, якщо вам буде цікаво. Ось таке от коротеньке, але цікаве, принаймні для мене, <laughs> відео я вирішила для вас зняти про книжки Рут Веа, про трилери, тому діліться в коментарях, чи знайомі ви з її творчістю, якщо так, то чи подобається воно вам, чи плануєте ви, можливо, її почати читати. Пишіть мені. Дякую вам за перегляд, побачимось в наступному відео.